Створює дискомфорт для людей, зрозумійте правильно, не можна ні форточки відкрити.
Василь Кучачук живе на вулиці Волинської дивізії одинадцять впродовж тридцяти років. Каже, з початку дві тисячі двадцять другого року почав відчувати неприємний запах, який, на його думку, йде від підприємства, розташованого поблизу його будинку.
Коли люди писали, заважає не тільки мені, і всім людям. І неодноразово були скарги на це, були якось прикрили на пару там на місяць чи на скільки, а потім знову почалось те саме. Вранці буває, встаєш, то нічим дихати, по всій окрузі якби.
Нагадаємо, у вересні минулого року у Рівнераді створили комісію, щоб з'ясувати джерело смороду в місті. За цей час вона встановила кілька можливих місць забруднення повітря. Це як підприємства у Рівному та ті, що розташовані за межами громади. Одне з них – «Еко Євроальянс». Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбук Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. На порталі Open Data Bot вказано, що це підприємство виробляє корми для домашніх тварин. Як повідомив Суспільному головний санітарний лікар Рівненщини Роман Сафонов, вночі дев'ятого липня працівники хімічної лабораторії спільно з представниками міської комісії виїхали на черговий виклик рівнян та зафіксували в повітрі перевищення шкідливих речовин.
Концентрації шкідливих речовин у повітрі були досить високі. Так, перевищення по вмісту сірководню було понад п'ять разів, по аміаку більше ніж в три рази, що може становити серйозну небезпеку для людей, які страждають на хвороби органів дихання, для людей поважного віку.
Зі слів Романа Сафонова, сморід розповсюджувався на прилеглий мікрорайон Північний, Шпанівську громаду та кілька сіл поблизу. Суспільне зв'язалося з чоловіком на ім'я Ліджи, який представився перекладачем підприємства. Він підтвердив, що неприємний запах є, втім не від їхнього підприємства, оскільки виробництво не працює з кінця дві тисячі двадцять другого року.
Я не знаю, звідки цей запах. Там неприємний запах не від нас. Там всі служби, я, скільки я знаю, вони вже е, типа, там ходили дуже е, багато разів. Там, я не спорю, там на той район е, кожен день якийсь, ну, неприємний запах. Кожен день десь ввечері. Вони взагалі мають повністю закривати цей фірма, бо вони взагалі не планують вже сюди їхати.
Як повідомила Суспільному начальниця відділу захисту довкілля Рівного і голова створеної комісії Валентина Веремко, нині готується звернення до поліції щодо заподіяння шкоди здоров'ю жителям міста.
Було прийнято рішення це направити звернення в правоохоронні органи про порушення кримінального провадження за заподіяння шкоди здоров'ю мешканців, а також направити звернення в управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Та Державну податкову інспекцію. Це підприємство у нас перебуває на особливому контролі. Те, що це підприємство не отримало дозволу на викиди, а що означає, що вони не мають права на здійснення будь-якої діяльності.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.